Скупий платить двічі. Краще перекласти оці всі відповідальність на компанію ADVISOR AUTO. У будь-якому випадку ми купляємо вживаний автомобіль.
Одним людям підбираєш по півроку автомобіль, а комусь буквально за кілька годин. Ми буквально вечором зідзвонились, зранку поставили ставку і одразу його купили. Це КІА К5 третього покоління. Це вже другий автомобіль, який ми імпортуємо для нашого клієнта пана Миколи. Реально автомобіль бізнес-класу, потужний конкурент, який на сьогодні просто недооцінений в Україні.
Хлопці працюють на совість, працюють на свій авторитет.
Так, друзі, перший автомобіль – це Hyundai SANTA Fe TM 2019 року випуску, 2 літра турбодизель, 8-ступеневий гідротрансформатор, передньоприводна версія. Купили на аукціоні в рідній фарбі, пробіг 101 тисяча кілометрів. Комплектація ексклюзив плюс ряд додаткових опцій. Тут є панорама із доп. Опцій, LED-матричні фари із доп. Опцій, 19-дюймові диски. Звичайно, в автомобілі є повнофункціональні дзеркала, є комфортний вхід. Комплектація ексклюзив може бути тільки на перфорованій екошкірі. Із додаткових асистентів тут є моніторинг крос-трафіку та моніторинг сліпих зон. І в парі з адаптивним круїз-контролем автомобіль може, по-перше, сам рухатись в пробках від 0 до 180 км на годину, працює адаптивний круїз-контроль. І, звичайно ж, є екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду та позаду. Звичайно ж, по автомобілю є двохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, вентиляція двох передніх сидінь, підігрів керма, 7 подушок безпеки. Одним словом, комфортна машина, яка вийшла нашому клієнту в бюджеті з першим гарантійним пакетом приблизно 30 200 доларів. Хтось скаже недешево, хтось скаже дорого, хтось скаже навпаки нормальна ціна, хто слідкує за нашим телеграм-каналом. Я скажу так, що пройшло приблизно 3-3,5 місяця з того моменту, як ми купили такий автомобіль. На сьогодні ціни плюс-мінус такі самі. Ідентичний автомобіль на сьогодні буде коштувати 30-31 тисяча 500 доларів, в залежності від того, який буде пробіг та набір додаткових опцій. Саме білий перламутр з панорамою користується популярністю, оскільки є потужна конкуренція зі сторони арабських країн. Цей автомобіль буду сьогодні доставляти в Київ і згодом буде відгук від наших клієнтів. І так, друзі, включення з Києва. Доставив щойно Hyundai Santa Fe для нашого клієнта пана Олександра. Нарешті сьогодні отримуєте свій автомобіль. Поділіться враженнями, як автомобіль, чи відповідає він тим параметрам, характеристикам, який був заявлений на аукціоні при огляді, і чому ви вибрали нашу компанію.
Доброго дня всім. Ну, я якби спостерігаю за компанією ADVISOR AUTO вже там більше 2 років.
От, як за цікавим якби явищем на нашому автомобільному ринку стосовно чесності, стосовно якості надання послуг. Їздив на зустрічі в Києві. Десь 2 роки назад, я зараз сміюсь на безоплатні там печеньки. От, подивився ті машини, які отримали люди, і вирішив, що в принципі цим людям можна довіряти. От, машину вибирав недовго, тому що якби, ну, шкода часу і хочеться поскоріше, а вона так довго пливе. От, машина, ну, суперова, вона відповідає тому, що показали. Навіть відбитки пальців корейців лишилися на склі там, де і є. Все під опис, все нормально. Так що рекомендую і дуже дякую за супровід і дуже дякую за належне ставлення до клієнтів. Да. Наразі це респект і уважуха.
Дуже вам дякую, вручаю сервісну книгу, оскільки у вас перший гарантійний пакет. Ну і гарної дороги додому.
<laughs> Всім вітання, да, звертайтеся до адвайзера.
Дякую. Так, друзі, наступний автомобіль – це газова КІА К7 з 3-літровим V-подібним двигуном 2018 року випуску. Ми купили її на аукціоні, і за останній рік це єдиний, по суті, автомобіль, який має невеликі пошкодження. Але, як я вже казав, якщо це виправдано фінансово, то такі автомобілі я також розглядаю та рекомендую своїм клієнтам. У нас був бюджет в районі 20 тисяч доларів. Хотіли якомога більше опцій і пробіг до 200 тисяч кілометрів. Що ми по факту отримали з нашим клієнтом, з паном Ігорем? Ми отримали 18 рік, ми отримали наразі рідну фарбу, 180 тисяч пробігу, комплектацію Noblesse плюс цілий ряд додаткових опцій. Одразу по решітці радіатора можна побачити радар адаптивного круїз-контроля. Тут він присутній, який працює в парі з асистентом утримування в смузі руху, з моніторингом сліпих зон та моніторингом крос-трафіку. Тут цифрова приладова панель, тут багато додаткових опцій по салону, він на натуральній шкірі, є комфортна посадка. Одним словом, реально автомобіль бізнес-класу, потужний конкурент, який на сьогодні просто недооцінений в Україні. Ми могли за ці гроші купити просто базову комплектацію. Так, там був би клімат, підігрів охолодження сидінь і так далі. На виході ми маємо набагато більше, ми маємо LED-фари, ми маємо асистенти і з пошкоджень під тампонування подряпинка на передньому правому крилі і під реставрацію ось так буде зроблено реставрацію заднього правого крила до ось цієї частини. Я спеціально показую, чому, щоб ви розуміли, що це не буде повністю перефарбовувати заднє крило, а я думаю, що до виштамповки, оскільки є потертість тільки по нижній частині правого крила. Це болячка по всіх автомобілях, найчастіше саме це місце зачіпляють при паркуванні чи виїзді з якихось складних ділянок. Більш детально зараз вам покажемо салон. Ціна в Україні зі всіма витратами вийшла до 20 тисяч доларів. Я думаю, що навіть з ремонтом ця машина 20 тисяч доларів війде. Якби вона була в рідній фарбі, вона була б дорожча як мінімум на 2, 2,5, а то й 3 тисячі доларів. Наступний автомобіль, друзі, це КІА К5 третього покоління. Тут 2020 рік випуску, також купили на аукціоні з пробігом 138 тисяч кілометрів. Це вже другий автомобіль, який ми імпортуємо для нашого клієнта пана Миколи. Кілька років тому імпортували для нього Hyundai Tucson. Цього разу він вже вибрав газовий автомобіль з новою генерацією двигунів, з повноцінним багажником. І взагалі, друзі, у нас на каналі є великий випуск про К5 третього покоління. Посилання залишу в описі під цим відео. Там я повністю розібрав цей автомобіль, розказав про комплектації, асистенти і так далі. З приводу цього автомобіля, тут комплектація стандарт плюс ряд додаткових опцій. Тут ми маємо LED-фари, маємо повнофункціональні дзеркала, комфортний вхід, салон на перфорованій чорній екошкірі доволі непоганої якості зі вставками екошкіри на дверних картах в комплектації стандарт, друзі, це базова комплектація. Також ми маємо шкіряне мультикермо з підігрівом, маємо монітор з CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, також підігрів передніх сидінь. Ну і навіть в базових комплектаціях обов'язково буде асистент утримування у смузі руху з активним підкермуванням і обов'язково буде асистент попередження про зіткнення. На лобовому завжди буде на автомобілях після 2019 року камера асистентів. І це все працює разом з утримуванням в смузі руху і з автоматичним ближнім та дальнім світлом. Наступний автомобіль сьогодні на видачі – це KIA Sorento, рестайлінг третього покоління. Тут 2.2 турбодизель, восьмиступеневий гідротрансформатор і передній привід. Купили ми його на аукціоні з пробігом 112 тисяч кілометрів. Це автомобіль в рідній фарбі, комплектація мастер плюс ряд додаткових опцій. Опцій тут дуже багато. Зараз я виділю основні, але почну з того, що тут наш клієнт пан Геннадій точно вміє швидко приймати правильне рішення в правильний час. Чому? Тому що ми буквально вечором зідзвонились і обговорили, який автомобіль він би хотів придбати для своєї сім'ї. На ранок з'явився ось такий варіант на аукціоні. Ми зразу вирішили його оглянути, зранку поставили ставку і одразу його купили.
Так буває, коли одним людям підбираєш по півроку автомобіль, а комусь буквально за кілька годин. Все залежить від того, чи орієнтуєтесь ви в ринку, чи у вас співвідношення вашого бюджету і ваших очікувань відповідає з тим, що продається на ринку. Ну і, звичайно, чи вмієте ви приймати то рішення, тому що десь бувають якісь косметичні недоліки, десь буває, наприклад, не 19-й, а 18-й рік випуску. А ви, наприклад, хочете тільки 19-й. Хтось розуміє, що по якихось моментах можна трошки критерії розширити. Ну, наприклад, ми могли шукати тільки 19-й рік, тут 18-й рік випуску. Машина що там, що там, однаково, рік різниці. Але ціна тут, в Україні, під ключ зі всіма витратами, з першим гарантійним пакетом, з повним обслуговуванням, з гарантією на рік або на 20 тисяч кілометрів на двигун та коробку передач, склала 26 200, може 26 тисяч 300 доларів. Просто подивіться, яка тут комплектація. LED-фари, 19-дюймові диски, датчики тиску в шинах, є кубики льоду, є повний хромпакет, є повнофункціональні дзеркала з датчиками сліпих зон. Якщо бути точним, то правильно казати, з індикацією сліпих зон, оскільки це все разом працює з моніторингом сліпих зон та моніторингом крос-трафіку. Тут у нас шкіра напа, стьобана під ромби. У нас дуже багато м'яких вставок по картах дверей. Взагалі салон зроблений з якісних матеріалів, є пам'ять сидінь, електропривід, як в преміум автомобілях у нас подушка підколінна є додатково. У нас вставки з нержавійки на пороги з підсвіткою надпису Sorento. Звичайно ж, абсолютно всі асистенти, інвертор на 220 вольт, електропривід кришки багажника. До того ж, це ще і семимісна версія. І, відповідно, тут ніби і двохзонний клімат-контроль, але є окремий компресор кондиціонеру та регулювання системи кондиціонування для третього ряду сидінь. В рідній фарбі 112 тисяч пробігу, 2,2, восьмиступка, передній привід, 26 200. Бо правильне рішення в правильний час. На сьогодні, якби ви хотіли замовити такий самий автомобіль, на нього треба мінімум 28-29,5 тисяч доларів. І то я не впевнений, що буде багато таких пропозицій. Підписуйтесь на Телеграм, там будете завжди в курсі актуальної інформації. І так, друзі, разом зі мною пан Геннадій, власник даного автомобіля, наш клієнт. Вітаю вас ще раз. Пане Геннадій, сьогодні нарешті забираєте свій автомобіль. Поділіться враженнями з нашими підписниками, як вам співпраця з компанією ADVISOR AUTO, чи відповідає автомобіль тому стану, який був показаний вам в Кореї, і чому ви обрали наші гарантійні пакети?
Доброго дня всім глядачам. Ну, по-перше, хочу сказати велике дякую компанії ADVISOR AUTO і вам, Петро, особисто.
Хочу сказати, що за компанією ADVISOR AUTO я вже, значить, слідкую на протязі останніх 2 років. Це збирався купити авто, якось не вийшло. Цікавий такий момент. От ми з Петром зізвонились буквально в день нашого знайомства в 11 ранку. В 22:30 Петро надіслав мені, значить, пропозицію машини. Я її погодив. В 6 ранку наступного дня був огляд, і в 8:00, значить, ми її купили менш ніж за 24 години.
Ми її купили.
Потім, значить, 3 місяці очікування, оці болі і страдання. Але це все, ну, цього коштувало. Я хочу сказати, що особисто рекомендую компанію ADVISOR AUTO, бо хлопці працюють на совість, працюють на свій авторитет. В мене тільки добре враження, і я рекомендую.
Дуже дякую вам. Передаю вам всі квитанції, всі чеки з офіційного сервісу Hyundai Autotrading Одеса. Ну і кілька слів. Ви обрали наш гарантійний пакет, рік гарантії, повне ТО. Чому обрали гарантію? Хтось каже, це дорого, переплата, на офіціалі там, не знаю, неякісно, неправильні майстри. Ви сьогодні були на нашій автозустрічі в Одесі, провели тут наші колеги екскурсію. Які враження і що скажете з приводу цього?
Скупий платить двічі. Краще перекласти оці всі відповідальність на компанію ADVISOR AUTO. Ну, у будь-якому випадку ми купляємо, беремо вживаний автомобіль.
100%.
Тому, ну, це, як то кажуть, із слів, з пісні слів не викинеш. Тому вважаю, що це вкладення в страховка для себе, такого, так можна так би мовити.
Так, це зона комфорту на майбутнє, так?
Так точно.
Я вам дуже дякую, що обрали нашу компанію. Вручаю вам нашу сервісну книгу, а також карту Advisor Family зі знижками на пальне та інші сервіси по всій Україні. Ще раз дякую і гарної дороги додому.
Дякую. Да. Дякую.
Якщо так подивитись авторія, приблизно яка різниця з ринком?
Ну, в мене виходить різниця десь 5-6 тисяч. Є деякі люди, які там за 37, за 35 продають, але, ну, по факту, я думаю, що сьогодні от піти на ринок за 30-31 тисячу можна і продати.
Ну, такі реальні варіанти на віддачу.